Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підсвічування в салон автомобіля. Це передовий аксесуар для покращення внутрішньої атмосфери вашого автомобіля. Завдяки USB-підключенню це неонове декоративне освітлення забезпечує динамічні кольори RGB. Завдяки гнучкій конструкції він дуже легко встановлюється, що робить його придатним для різних моделей автомобілів. Покращуйте враження від водіння за допомогою цього інноваційного світлодіодного освітлення, перетворюючи салон вашого автомобіля на яскравий та стильний простір. Пропонуємо до вашої уваги матрац-ліжко в автомобіль. Це спеціально розроблений аксесуар для кемпінгу на природі, виготовлений із високоякісної замшевої тканини, тому служитиме довго та надійно. Він перетворить ваш багажник у затишне спальне місце, забезпечуючи спокійну ніч під час ваших пригод на природі. Постачається в високоякісному та зручному мішку для зберігання. Це чудове рішення для комфортного сну у вашому автомобілі. Пропонуємо до вашої уваги подвійний підстаканник в авто. Це універсальне та зручне рішення для доповнення до салону автомобіля. Завдяки регульованим функціям він вміщує дві чашки різного розміру та форми. Цей багатофункціональний підстаканник для автомобільного сидіння одночасно служить підносом для закусок, забезпечуючи стійку поверхню для різних предметів, та стандартним підстаканником. Функції регулювання та обертання дозволяють адаптувати його до різних конфігурацій автомобільного крісла. Пропонуємо до вашої уваги проєкційний дисплей в автомобіль. Це передовий багатофункціональний проєкційний дисплей, який поєднує в собі технології OBD2 та GPS. Цей інтелектуальний спідометр та система автоматичного вимірювання надають дані в реальному часі, включаючи швидкість, оберти та різні параметри авто. Система забезпечує точну інформацію, що робить її надійним інструментом для моніторингу роботи автомобіля. Крім того, проєкційний дисплей має систему сигналізації для попереджень про швидкість.
Пропонуємо до вашої уваги скребок для миття авто. Він є універсальним рішенням для миття вікон вашого автомобіля. Він виготовлений з силіконового матеріалу, який не дряпається, що надає безпечне використання на поверхнях авто. Даний аксесуар ідеально підійде як для автолюбителів, так і для професіоналів. Завдяки високоякісному матеріалу вона служитиме вам довго та надійно. Завдяки ергономічній формі її легко та зручно тримати у руці.